Україна повернула під свій контроль стратегічно важливі вишки Бойка. Повернуто з-під окупації країни-агресора бурові платформи Петро Годованець та Україна. Також українські військові відбили в окупантів самопідйомні бурові установки «Таврида» і «Сиваш». Як повідомляє ГУР, під час проведення операції спецназівцям вдалося захопити цінні трофеї країни-окупанта, запас вертолітних боєприпасів, а також станцію радіолокації «Неву».
На рахунок ворожої РЛС «Нева», вона була тактично важлива для нас, тому що вона виявляє потенційні, потенційні позначки і працює для них як ретранслятор, тобто передає далі на їхні штаби інформацію, що робиться у морі.
Під час однієї з фаз цієї операції відбувся бій між українськими спецназівцями на катерах та російським винищувачем Су тридцять. В результаті бою російський літак зазнав поразки і змушений був відступити. Вишки Бойка – це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Росія окупувала їх у дві тисячі п'ятнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, як вертолітні майданчики та для розміщення радіолокаційних засобів.